Під прикриттям закритого саміту ШОЗ відбувалися події, які свідчать про завершення формування воєнно-політичного союзу. Якщо відкрити декларацію саміту і уважно її почитати, то там є два блоки, які явно свідчать про те, що цьому було приділено дуже увагу. По-перше, там пряме посилання на те, що ШОЗ необхідно посилити координацію в питаннях оборони і безпеки і оборонно-промислового комплексу. Наступне. Постійна розмова про так званий мегаринок ШОЗ, який би поширювався на всю територію євразійського континенту. Я вже не кажу на вимагання від Росії, і в виступі це явно Путіна прозвучало, стосовно запровадження іншої одиниці розрахунків. Стримується все це тільки інтересом, глобальним інтересом Китаю, який хоче продовжувати працювати і в рамках ШОЗ, і в рамках взаємодії торгівлі з Сполученими Штатами Америки.